Я вас вітаю. Сьогодні рунічний розклад, в яких енергіях пройде цей тиждень. Дуже коротко. Зараз подивимося. <clears throat> Покажіть нам руни, в яких енергіях пройде цей тиждень. Чого очікувати? Для когось, можливо, <clears throat> будуть енергії збору врожаю, очікування або очікування спілкування з кимсь. І таке вже, знаєте, очікування, яке дуже набридло, довге. Для когось, можливо, пройде як збір урожая, посадженого раніше вашими справами, вашими діяннями, пройде в таких енергіях. Нарешті ви отримаєте якийсь перший результат. І хтось, можливо, отримає нарешті якусь інформацію, чи з кимсь поспілкується. Може, навіть обережно якось поспілкується, нарешті налагодиться якесь таке поступове спілкування. Можливо, хтось буде вичікувати, сподіваючись на те, що потрібно щось робити, не сподіваючись ні на чию вже допомогу, буде відчувати себе незахищеним і шукати якусь інформацію, і вона до нього прийде. Так, ще покажіть руни. Які енергії на цьому тижні? Так. У когось, можливо, якась непрояснена, неясна ситуація є. І якісь через це, можливо, втрати чи руйнування. А можливо, ці втрати і руйнування у вашому житті чи в ваших помислах якраз і не дають цю ситуацію розкрити, прояснити.
І хтось бажає знайти нарешті гармонію, відновитися, відбудуватися після цих руйнувань. Комусь, можливо, важко. І бажав би нарешті заспокоїтись і отримати спокій і гармонію всередині себе або ж з оточуючим світом. Хтось, можливо, не знає, що робити на цьому тижні, такі енергії. І, можливо, щось буде втрачено на цьому тижні, або внутрішньо, або, може, і в матеріальному світі. Але все ж таки ви повинні розуміти, що треба вміти і віддавати, і отримувати, а не тільки отримувати. Хтось, можливо, чекає якогось подарунка, легкого шансу від долі після чогось втраченого, але поки що ситуація не прояснена. Так, ще покажіть руни. Ну, для когось зараз трошечки безрадісний період такий, можливо, нема настрою, можливо, нема бажань ні до чого. Для когось це може бути із-за якогось процесу в його житті. І людина страхається, людина переживає і не впевнена в собі. І ось на цьому тижні такі в неї енергії, що людина боїться або не хоче якогось початого процесу, або ж якогось руху, щось почало рухатися, можливо, навіть швидко рухатися. І людина не впевнена в собі, що вона до цього готова. Так, і що? Хотілося б розкрити цю триаду. І що робити з цим, щоб покращити свої енергії?
З чим це пов'язано? Так. Ну, можливо, це пов'язано, знаєте, може, комусь не хочеться кудись рухатись, або кудись їхати, або взагалі щось робити. Можливо, хтось не хоче брати на себе лишню відповідальність і тому переживає. Можливо, комусь не потрібно кудись їхати. І треба бути більш, якби, ну, відпочити. От відпочити. Може, хтось настільки вже в такому шаленому темпі працює чи живе, що йому просто потрібно відпочити. Скинути з себе всю відповідальність, відпустити всі ситуації, розслабитися і відпочити. От це про це. Людина боїться, не впевнена в собі, щось почалося, щось рухається. Людина, мабуть, як білка в колесі, але щоб налагодити свій моральний стан і фізичний, то людині треба відпочити від шаленого темпу. Для когось може програтися, що треба відпустити ситуацію з якоюсь людиною, розпрощатися з якоюсь людиною, можливо, з жінкою. А можливо, комусь потрібно навпаки відпустити ситуацію і бути більш гнучким, більш м'яким в якійсь ситуації. Так, ну і ще одну ситуацію на тиждень подивимося. Покажіть, руни, якісь ще енергії на цьому тижні. Так. Ну, тут про те, що хтось буде посилено заробляти гроші і вже втомився навіть від цього, але ще потрібно буде І заробляти, бо таке відчуття, що ще мало. Мені ще мало. Для когось програється, що якась справа, в яку він вкладається, взагалі забирає всі сили. І людина думає, що вже і сил не лишилося ніяких на це. От, але відчуття того, що це потрібно, що мені ще мало, я мало зробив, мало заробив або мало вклався, не дає йому зупинятися, хоча, може, і ну, такий він, знаєте, вже вважає, що втомився, може, хтось прихворіє на цьому тижні. От. А можливо, хтось після того, як прихворіє, зрозуміє, знаєте, як буває, вкладався, вкладався, потім руки опустилися, розчарувався, а потім все ж таки отримує внутрішній імпульс і зрозуміє нарешті, що його стримує, якісь, може, рамки, границі, і отримує, знаєте, ще такий внутрішній імпульс, ще не дії, але вже розуміння. Що? Покажіть, руни. Треба заспокоїтися. Так, і чекати змін. Чекати змін, все перейде на геть новий рівень. Цей імпульс призведе до того, що ви нарешті заспокоїтеся, почнуться зміни, і зміни ті будуть кардинальними навіть. Але це буде тільки зараз початок, тільки ваш внутрішній імпульс, це перший імпульс, який призведе до змін. Ви зрозумієте, що вам потрібно. Знаєте, як осяє вас. Ну, ось такий вийшов розклад на цей тиждень, такі енергії. Можливо, комусь це було потрібно почути. Бажаю всім миру, добра і вирішити всі свої проблеми. Як то кажуть, попереджений, то вже озброєний. Ще така нотка незавершеності лишилась від останніх трьох рун. Це не для всіх, звичайно, але я повинна, мабуть, сказати, можливо, руни показують чиюсь вагітність, вашу чи когось з ваших близьких, то треба поберегтися. Може, є загроза викидню або просто треба поберегтися, бо ще не на часі. І, можливо, потрібно, руни показують, вкластися грошима буде на чиюсь вагітність. Ну, тепер, мабуть, все.